Навіщо вкладати мільйони доларів на рік будування бренду роботодавця, якщо ваша рекрутерка потім просто забила хер і не відповідає кандидатам? Це і є ваша точка дотику з аудиторією, це ваша цінність на ринку праці. Хто захоче на вас працювати? Ба більше, ви не знаєте, ким цей кандидат стане в майбутньому.
Мгм.
Можливо, зараз він вам не підходить, а потім ви за ним будете в черзі стояти. Є такі приклади, коли е, хто ж це, це на конференції буквально на днях говорили, м- що людина перетнулася... А, ні, не на конференції, пробачте, я забрехалася. Це я в Тіктоку побачила. Одна акторка, молода, здається, Зендея, коли була молода, її кудись там не взяли, і тепер вона стала відома.
Так.
А, і вона якийсь бренд одягу не захотів їй продавати, і тепер вона відома, і бренд такий: егей, візьміть нас на червоний хідник.
Бренд одягу.
А вона така: ніколи в житті з вами працювати не буду. І те саме може трапитися і з вами. Ви людині не відповіли, проморозились, не захотіли з нею спілкуватися, тому що вона зараз новачок, а потім вона закінчить Гарвард, да, вона буде, я не знаю, розробить якусь унікальну технологію або там суперкод напише, і ви захочете з нею співпрацювати, а в неї осадочок остався, тому що ваш рекрутер забив хер.